Угу. У нас сьогодні п'ятниця. Ми йдемо в центр. Базарний день.
Вночі був такий дощик хороший. Я вийшла, це зранку, зараз шоста година, і згадала, що колясочку ми ввечері залишили, коли гуляли з Тімою. І дивлюся, що все мокре, повністю все мокре. Ось.
Вона просто дуже ароматна.
Друзі, вітаю на каналі. В сьогоднішньому влозі я поділюся з вами декілька днями, як вони пройшли. Це була п'ятниця, ми з Олечкою пішли в магазин, треба було купити продукти, тому що хотіли приготувати щось смачне на суботу, не таке, як ми готуємо завжди.
Є. Треба купити на суботу хліба. Хочу зварити два борща, білий, чи як, зелений і червоний з фасолею. Ну і взяли з собою самого головного помічника, бо без нього нікуди.
Напередодні вночі був дощ, ми навіть не чули його. У нас якраз в дворі висіла постірена одежа і пильоночки, все намокло, а ще намокла і колясочка, повністю намокла, так що треба було сушити. Я скоренько витягнула все звідти, Олег допоміг її зняти, перевернути, для того, щоб висушити, тому що в ній ми катаємо нашого малюка. Передавали дощ, але так він покрапав трошки. Я не думала, що він буде вночі якось так. Вчора їздили в місто, треба було декларацію заключати з лікарем. І приїхали такі знесилені, поки одне, друге, третє, поки покупали малого. У мене ще так голова боліла. А вночі такий дощ був, що я навіть і не чула, що він йшов, хоч ми спимо з відкритими вікнами. І колясочку треба буде сьогодні сушити, все витягати. Ну нічого, ми дякуємо Богу за дощ. А вчора ми були в місті, заключали договір з лікарем, але були теж свої нюанси. Але все-таки ми знайшли лікаря.
На каналі вже є відео, де ми шукали лікаря. Це попереднє, заходьте, подивіться. А ми вже спустилися в центр, взяли, що нам потрібно, і вертаємося назад. Базарчик уже роз'їхався. Ми взяли молочку зранку, сметанку, щоб варити борщик. Хліба взяли, щоб на суботу не пекти. Такі батони три.
Хлібчик взяли ось такий на суботу, щоб не пекти. Свіжий тільки привезли, три штучки ми взяли зразу, два і тут третій. Сметанку взяли домашню. Ось, це вже відкрила я і заправила борщик. Дуже така смачна. І це хочу показати кавунчик. Ми його розрізали. Ці кавуни ми купляли вчора на ринку у місті по дев'ять гривень. Дуже солодкі, набагато смачніші. Мені здається, що навіть тут менше відчувається селітри всякої гадості, ніж в тих крупних красивих кавунах. Є і по сім, ще мельчі. Ну, я так думаю, що оці те, що треба, можна брати. Буде можливість у нас поїхати ще в місто, обов'язково візьмемо. По цінах, то ціни в місті, особливо на цьому оптовому, набагато дешевше. І ми не спішили поки брати те, що ми завжди беремо, там перець, помідори, тому що воно буде ще дешевше. А в нас в селі дорожче, так як це привозиться, так як там небагато магазинчиків. Поїхати в місто теж треба мати машину і мати за що поїхати. Тому сюди як везеться все, то везеться це набагато дорожче. Але якщо ми вже плануємо їхати, то так, на список пишемо, що треба, і закупляємося, і таким чином економимо сімейний бюджет. Обрізки ці даємо козочкам. Вони приучуються, вони кожен день їдять їх. Щось реве козенятко. Біжу, подивися, що там. Де Оля? Олічка, я не можу зайти.
У нас на господарчому подвір'ї Ч П сталося. Козеня залізло в ясла, туди, куди ми сіно насипаємо, і спробувало вилізти, але знайшло вужчу щілину, ніж воно є, і застрягло.
Краю завжди хороше.
І чую, щось реве. Оля побігла подивитися, а там козочка Герда застряла. Добре, що ми її витягнули. Ну, все нормально, там просто не проходила її спинка, а так все нормально.
Вийшла на город, зараз копаю картопельку, це вже на швидкоруч, тому що обід, треба встигнути зварити, їсти. Я вже казала, що буду варити два борщі, білий і червоний, тому копаю багатенько картопельки. На дворі вийшло сонечко таке, вранці було похмурно після дощу. Але добре прохолодненько, не так, як ті дні.
Вона просто дуже ароматна, бо зелень суха, ту, яку знайшла у нас на городі, а кропу тут я не знайшла в селі купити. Треба було в місті вчора брати, я щось не подумала. Борщик з квасолькою, дуже добрий. У мене два борща на суботу буде. Ось це червоний і вже зварився білий. Ось такий з перловкою, з яйцями. Зелені більше, як звичайно, сюди поклала. Ну і приправки трошки. А ще на суботу зварила плов. Плов в мультиварці. Тут просто рис, цибуля, морква тушкована і перець болгарський нарізаний міленькими кубиками. І трошки приправки, ось і все.
А ще я зварила компот з персиків. Нам привезли знайомі такі більш твердіші і м'які. З м'яких зварила компот, тверді занесли в підвал. А в суботу ми вже нічого не робимо, залишили всі свої справи і поїхали в церкву.
Ні, ні, рідні. Нема. Є.
В цю суботу вітали тих, хто приймав хрещення минулого разу. А ще лунали пісні поздоровлення та пісні хвали. Відео повного служіння ви можете подивитися внизу під цим відео по ссылці.
Як вам картопелька моя сьогоднішня? Буває таке, да. Там, де мала дитина, поклала жарити і не могла покинути. Він сьогодні щось виридував, а в мене ще роботи тут повно, нічого не мите. Е, встигла тільки бринзу відкинути і покласти терікота. Все. І зараз знову треба йти, бо чую, плаче. Так як картопельку нам не судьба поїсти, то я на швидкоруч готую такі вермішелі макарони по-флотськи.
Шпагат делаем.
Що ви робите?
Снимают, снимают. Вас снимает скрытая камера. Да, она сбита ногами.
Прийшли мої помощники і посиділи з Тімою, щоб я могла приготувати.